Твоєму.
Від Матфея Святої Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському, у дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалиму, кажучи, де народжений цар юдейський, бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, і увесь Єрусалим з ним, і, зібравши всіх первосвященників, книжників народних, питав у них, де мав би народитися Христос, бо вони сказали йому: у Вифлеємі Юдейському. Бо так написано пророком: і ти, Вифлеємі, землі Юдина, нічим не менший від інших володінь Юдиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, потайки покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши до Вифлеєма, сказав: «Підіть, старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому». Вони, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку бачили вони на сході, ішла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилася над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою, і, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари: золото, ладан і смирну. І, одержавши уві сні одкровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї.
Слава Тобі, Господи, слава